На Полтавщині громадяни продовжують декларувати вогнепальну зброю та боєприпаси. Поліція області повідомляє, від початку процесу мешканці вже облікували понад 500 одиниць зброї та майже 180 тисяч набоїв. Усі декларації проходять перевірку фахівців дозвільної служби, після чого зброю повертають власникам для відповідального зберігання. У поліції нагадують, добровільне декларування звільняє від кримінальної відповідальності за незаконне поводження зі зброєю. На Полтавщині громадяни продовжують декларувати вогнепальну зброю та боєприпаси. Лише від початку процесу декларування до підрозділів поліції області звернулися 447 громадян. Вони облікували понад 500 одиниць зброї та майже 180 тисяч набоїв різного калібру. За словами начальника поліції Полтавщини Євгена Рогачова, станом на 2 грудня задекларовано 501 одиницю зброї. Із них 304 нарізної та 197 гладкоствольної. Серед нарізної 237 автоматів, 46 карабінів та 21 пістолет. Також мешканці області задекларували понад 179 тисяч набоїв. Після огляду фахівці дозвільної служби перевіряють надані відомості, обліковують зброю та видають повідомлення про декларування. Затим усю задекларовану зброю та боєприпаси повертають громадянам для відповідального зберігання. У поліції нагадують, декларування – процедура проста і займає небагато часу. Громадяни, які добровільно декларують або здають знайдену зброю, звільняються від кримінальної відповідальності за статтею 263 Кримінального кодексу України. Після завершення воєнного стану власники зможуть поставити цю зброю на офіційний облік як дозволену до зберігання та використання.